Обріз, з якого стріляли у мера Феодосії ще у травні, мав бути утилізований тернопільськими співробітниками міліції. Сьогодні прокуратура області здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення службовими особами управління МВС України Тернопільщини недостовірних даних про знищення речового доказу у кримінальній справі.
Встановлено, що в травні поточного року був складений акт про знищення речового доказу, це обрізу одноствольної мисливської рушниці, який проходив у кримінальній справі, згідно вироку підлягав знищенню, хоча фактично як такого знищення не було.
Нагадаємо, що у ніч на суботу 27 липня невідомий вистрелив в спину з мисливського обрізу міському голові Феодосії Олександру Бартєнєву. Не проживши й доби після третьої операції, він помер у лікарні. Напад відбувся у під'їзді, де мешкав очільник курортного міста. Там же й було знайдено зброю.
27 липня під час огляду місця події за фактом вбивства мера Феодосії було виявлено та вилучено обріз одноствольної мисливської рушниці, який підлягав знищенню по нашій кримінальній справі згідно вироку суду.
Як зброя потрапила до рук вбивці, сьогодні з'ясовує прокуратура. Винних працівників правоохоронних органів притягнуть до відповідальності за зловживання службовим становищем. Їм загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років.